Доброго дня! Сьогодні розпочинаємо наш вебінар «Вакцинація та інфекційний контроль». На вебінарі ми поговоримо про те, про вакцинацію, які зміни законодавства нас чекають з першого січня двадцять шостого року, як працюємо, які з-, е, вимоги інфекційного контролю, незалежно від того, як вони працюють в закладі охорони здоров'я, вони повинні працювати в малесенькому пункті щеплень, пункті вакцинації. І які особливості в роботі, власне, медичної сестри при проведенні вакцинації діток, дорослого населення, а також які вимоги інфекційного контролю, незважаючи на ті чи інші зміни законодавства, завжди повинні виконуватись при роботі в пункті вакцинації. Отже, основний, е, законодавчий акт, це наказ п'ятсот дев'яносто п'ятий від дві тисячі одинадцятого року, він незмінний, у нього вносили зміни, і останні зміни, власне, вступають в силу з січня двадцять шостого року, але ці зміни фактично стосуються виключно календаря профілактичних щеплень, власне, більше стосуються лікарів-педіатрів.